Привіт, друзі! Ось так розквітла моя трояндова клумба під будиночком. І ось ця біла чарівна троянда Домінік Луазо. Ну, такі в неї тичинки. <laughs> Ну, просто я зачарована цими тичинками. Але цій троянді, це вона в мене квітне, скажімо, третій рік. От перший рік, коли я її посадила, я була така зачарована нею, я була така зачарована. Я ходила, охала і ахала біля неї, наскільки вона мені подобалась. На наступний рік вона захворіла в перші ж, можна сказати, хвилини свого квітнення чорною плямистістю і не показала свого квітнення від слова взагалі. І от третій рік квітнення я її мало обрізала, і вона щось розляглася, якось на кінцях тільки цвіте. Я цієї троянди не можу зрозуміти. Не можу. І тому побачу, як вона зацвіте в повторному цвітінні, тому я її заношу в список пересадки. Якось цвіте вона незрозуміло, якось оцвітає. Це вона, у нас невеличкий дощик пройшов, якось вона не показує себе декоративно. Якби ж вона весь час була ось такі квіти. А так, якісь висять тряпочки, ганчірки. Ну, ось так поки. А ось троянда інша. Називається Джекіс Фаворит. Ось цією трояндою я також зачарована. Вона мені нагадує цвіт сакури. Я її майже всю вже зрізала. От. Ну, це перше цвітіння її в цьому році. Посадка осінь 21-го року. Ну, надіюся, що <laughs> вона мене оправдає. От. Не так, як Домінік Луазо.
Червоний кущ – це фламентанц, який я хочу, щоб він в мене досяг висоти будиночку. У нього потенціал є на це. От. А ось тут, в куточку, троянда Леонардо да Вінчі. Це також молода троянда, також, можна сказати, перше квітнення. І ось вона такий базальний, прекрасний в цьому році видала. І от <laughs> мені дуже сподобалось на YouTube-каналі Садотерапія, як хазяйка цього каналу, із троянди Леонардо да Вінчі зробила витку і пустила її по паркану. Ну, це взагалі супер, бомбезно. І от я хочу також спробувати ось цю троянду оплести цю арку на будиночку. Не знаю, правда, чи вийде в мене. Ну, попробую. Попробую. Ось так, невеличке знайомство з цим маленьким куточком під будиночком. Ось так. І ось я вже зробила огляд, але знову повернулася до троянди Домінік Луазо. Ніяк не можу на неї спокійно дивитись, наскільки вона мене засмучує своїм виглядом, особливо <laughs> після дощу. Ну, це щось неймовірне. Така вона неохайна стоїть і не декоративна. І тому в мене на приміті були дві троянди японської селекції, і я їх, скоріше за все, замовлю. І ось пересаджу на це місце, а він поки піде в інше місце. Поки я його пересаджу в інше місце. Можливо, йому тут щось некомфортно, не знаю. <laughs> Вставлю, які троянди планую замовити на це місце. Ось так тепер.